Альбіночка, дивися, зараз, виходить, я на цьому відео виставлю вчора свої розові, як ти сказала, туфлі. Туфлі. Альбіночка сказала ні о чому, да?
Я не сказала ни о чем.
А що?
Они под шубу не подходят.
Ну, почему не підходять? Ну, хто знає, що в мене є розові туфлі, скажи.
Потому що в Альбінки немає такої шуби. І нема таких розовых туфлей.
В тебе є розовий фартушок. Так, дивіться, я зараз виставлю фотографію, тільки напишіть правду, красиво чи ні. Мені нравится, Альбінка. Ну, я шубу потім сняла, я була без шуби.
А, я думала, ты все время сидела в шубе.
Ні, я не, ну да, а я потім боса танцювала. Альбінка, я потім сняла туфлі і була боса. Ти бачиш, я боса танцювала? І мене всі бачили. Ну, я була трезва. Трезва, да, ще не пила. Зараз я покажу. Хорошенькі, добрий ранок. Ранок починається з того, що ми щось получаємо. Понятно, що ми получаємо пресервочки. Получається, я вже не рибна королева, пресервна королева, юкольна королева, кірочна королева. Одним словом, яка б не була. В першу чергу, дівчатка, ви получили 50 мідій, 50 сельодочки. Ви знаєте, що ми беремо? 50 баночок взяли і сразу продали. Дивіться, в першу чергу, що ви б мені не говорили, а я все цілую. Правда, це цілувати не буду, буду пробувати, це ще більше я допустим. Значить, дивіться, сельодочка, баночка коштує 320 гривень, мідія 250. Мої хорошенькі, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 0776. Так, починаю з мідії, Леся, до мене. Дивіться, мідія, вона вся йде зачищена, вона йде крупна. Вона не виходить, вона не одна із мідій не буває рваною. Подивіться, вона один в один ціленька, вона йде в олії, у неї йде перець, горошок і лимончик. От така баночка, вона коштує 250 гривень. Подивіться, яка чиста зачищена мідія, без всяких, ну, не, ну ви поняли, без такі пресервочки. Обично думаємо, як ми. У магазин йдемо, думаємо, якщо пресерва, вона може бути рвана, там невкусна, ні. Дівчатки, оця пресервочка, вона коштує 320 гривень. Це, пам'ятаєте, колись у банках було івасі, ото желізна банка. Ми ключом відкривали і їли її. Дівчатки, один в один ця сельодочка. Леся, йди до мене, дивіться. Вся сельодочка йде зачищена. Вона може бути або з ікорочкою, або з молочком. У неї, крім цибулі, лаврового листа і перця горошка, нічого більше немає. Отака пресервочка, ми її взяли 50 штук, вона коштує у нас 320 гривень, мідії 250. Любу мідію, яку б я не брала, дівчатка, вона у нас іде зачищена. Люба, люба мідія іде отака чистенька. У неї є перець, горошок і лимончик. Аліжунька, ти можеш покурити, ще до дегустація. А хлібчик візьми, Аліжунь. Дивіться, вся мідія, вона один в один. Дівчатка, обично, знаєте, мідія, як вона рвана, або там вона може бути з піском чи з волоском. Вона дійсно смачна, і отака баночка, вона коштує 250 гривень. Що ви хотіли?
Здравствуйте.
Здрасте.
Скумбрия.
Яка, з головою, без голови? Замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 0776. Дівчатка, селедка, це ви розумієте, я ж кажу, це колись була в нас ота, і в усіх банках було три, по-моєму, штучки вони були, да, івасі оці були?
Я не
Кришкою, ти що, не пробувала ніколи?
Ні.
Івасі жесть банка була, вона дуже була вкусна, один в один, дівчатка. Саме головне, вона йде мало-мало сольна. Вона дуже смачна, вона йде, дивіться, без крові, без нічого. Не то, що там випили, дивіться, одна сільодочка, і вона крупненька. Самий розмірний ряд. Плюс у неї є маленька косточка, і ціна отакої баночки 320 гривень. Мідія коштує 250 гривень. Дивіться, любу мідію, яку б я не брала, любу.
Яку ми не беремо, вона вся йде зачищена. Так само сільодочка, чи ця баночка, чи така баночка, вона вся йде зачищена. Дівчаточки мої, подивіться, цибулька, лавровий лист, перець горошком. І вона йде по солі мало. Ну, ми, до речі, зараз відкриємо, тому що, ви знаєте, з кожною поставкою смотря яка сіль. Так само мідія, значить, дивіться, мідія 250, сільодочка 320. Так, мої ріднулечки, ви знаєте, що ми продали філе юколи вже прямо, ви знаєте, я вже сплю і бачу, як я його їм. Я так хочу. Дівчатка, ми отако напополам його розрізаємо, дивіться. От, ми його розрізали. На, Леся, на, я так його.
Просто жалко, що камера запаха не передає.
Камера не передає, не то, що запаха, дівчатка мої, вона, наскільки вона, зараз по солі вам скажу, яка вона по солі. Бо я кіручила, ну. Дівчатка, вона, ви розумієте, що домашнє копчення. Я хочу сказати, хто попробує юколу, другої риби не буде. Вона дуже смачна, вона викопчена. Ціна її 1500 гривень за кілограм. Дівчатка, дивіться, яка вона. Вона йде отакими пластами. Бачите, отакі пласти. Але ми її будемо перерізати. Кожна вона вирізана долечкою. І чим оце удобно, дивіться, взяли собі, дуже вкусно, да? Дивіться, взяли отак от, відрізали.
Дуже-дуже.
На. Ми зараз, Леся, одну цю юколу і приділаємо. Дівчатки, вона дуже смачна. Ціна 1500 гривень за кілограм, 098 493 07 76. Дівчатка, сказати, що вона вкусна, це нічого не вона именно копчена, домашнє копчення. Любий такий кусочок ми в будь-якому випадку, дівчатки, бачите? Ми його, дивіться, не будемо вакуумувати. Ми його зараз у пленочку, дивіться, отакими кусочками, бачите? Ось перерізали і все. Вона тут немає, даже ось, бачите, є хвостик, але в цьому хвостику вона вся йде різана, дівулечки, вся різана. Дивіться, яка вона шикарна. Дівчатки, 1500 гривень за кілограм. Вона дуже вкусна, вона йде именно копчена. Любий кусочок, який ми не беремо, дівчатка, подивіться, вона вся йде такими квадратиками. Взяли ножиком, зрізали і з'їли. Вона дуже смачненька. Отака ціленька є. Дивіться, 098 493 07 76. Дівулечки, вона дуже-дуже смачна. От я вам кажу, вона дуже смачна. То вона смачна. Не то, що там вона, знаєте, є димком напитана чи ще. Вона именно копчена. Це домашнє копчення. Дівчатка, що це домашнє, це все йде домашнє копчення. 098 493 07 76. Дівчатка, що юкало, що філе кіруча, воно коштує 1500 гривень за кілограм. Дівчатки, ми не беремо багато. Ми взяли 15 пластов юколи, 15 філе кіруча, 50 банок міді, 50 банок сільодочки. Ми не беремо багато, ми взяли і забули. Дівчатки, отако ми його ріжемо. Нарізається воно як масло. Ось воно йде в розрізі, дівчатки мої, подивіться. Це йде юкало, це у нас йде юкало красиве. От бачите, отакими долічками ми його робимо. Хочете отак, ми вам загорнемо, хочете отак, воно йде легке. Плюс, дівчатка, дивіться, ви коли берете і, допустимо, ви думаєте, що вам його багато, дівчатки, половинку з'їли, половинку поставили в морозилку, йому нічого не буде.
Любий кусочок, отако ми нарізаємо. Дивіться, от навіть є хвостик, дівчатки. Ви на цей хвостик не дивіться, весь процес, всі вітамінчики в нашому хвостику. Отако ми красивенько зробили і положили. Так само тут. Любий кусочок, дивіться, ми його нарізаємо. Ну, оцей кусочок десь буде грам 350. Подивіться, яка вона йде в розрізі. Вона йде викопчена. Це дуже, дуже немаловажно. Домашнього копчення. Це філе кіжуча, філе юколи, 1500 гривень за кілограм. Дивіться, я зараз його так наріжу, але ми не будемо його вакуумувати.
Переверни її спинку і покажи, що дійсно копчене, а не
Дивіться, дівчатка, дивіться, це і дівчатки, ну тут навіть, щоб ви не сумнівалися, навіть близько, дівулечки мої. Ви знаєте, що ми, я вже, дивіться, дівчатка мої, я вам уже мільйон раз сказала, що ми не працюємо на швидкість. Дівчатки, для нас дуже, хай я його продам менше, але ви його в мене ще не один раз візьмете. Замовлення ми робимо на Viber 098 493 0776. Я представляю, ви зараз відкриваєте очі. Я, щоб ви просто навіть не розумієте, який тут запах. Ми його не будемо вакуумувати, не треба. Ми його, у нас є бумага. Ми або бумагу вам його замотаємо, або ми замотаємо її. Сережка, проходь, іди сюди. Сережка, ти зайшов вовремя, іди сюди. Дивись.
Я вам гостинці приніс.
Що, які? А ну.
Ось такі.
Що?
Це додому, а це на роботі.
Диви, яйця варені, а що там?
Це відкрийте і побачите.
Валентина Сергіївна, став, Сережка, там іди сюди. Ти зайшов вовремя. Дивись, Сережка, я тобі хочу зараз, щоб ти просто ти філе юколи пробував?
Юкали?
Да. От диви, дивися.
Ще, мабуть, ні.
А ну просто я тобі дам.
Може, їм, але не знав, що це вона.
А ну давай, Сережка, бери. Бери філе юколи, і зараз я тобі дам філе кіжуча. По копченостям, а ну скажи, як воно.
Пахне димком. Настоящий димком.
на справжнім, да.
Да, воно да. Так, Сережка, попробуй.
Малосолка.
Смачна і філе кіжуча.
Світа така, а мені, а мені.
Тоже хочеш? Сережка, надо сьогодні по цей,
До тих яєць.
Смачно я їм, да?
Да, дуже, дуже. Сережка, це ви зараз чуєш, дивися, зараз знаєш, що береш?
Дуже смачне.
Я тобі розказую. Зараз ваше руководство подивиться мене уволив вместе. Дивися, береш зараз 2 літри пива.
Яйця
Яйця. І таку нам тільки.
і юколо.
От, дивись, тобі влізти, да? От.
Так.
Дуже смачне.
Аліжуня, йди сюди.
Малосолка.
Диви, Леся вже хоче його.
Малосолка, да?
А ну.
Ну скажи.
Аліжунечка. А ну йди з Альбіночкою будемо. А ну, Олег, юкало дуже. А ну, Аліжунька, давай, зараз будемо дегустувати. Сережка, ти вовремя зайшов. А ну, як по солі юкало сліж?
Малосолка.
Іменно все мало. А що тобі більше подобається?
Да.
Юкало чи дівчатка?
Ну це більше пахне димком. Оце.
Сереж, це домашнє копчення.
Це домашнє копчення, копчене, да.
Да?
Да?
Іменно коптілочкою, воно прям коптілочкою. І ви знаєте, воно йде мало-мало сольненьке. Да, смачненьке.
Дуже смачно, так.
Дівчатка, замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Я тобі хочу сказати, що це юкало, от воно не похоже ні на що. І нема такого, що там солі багато, да?
Да.
Як ти по солі взагалі?
Вона малосольна і дуже-дуже, ну просто смачнюча.
То, що надо. І небагато, і не мало.
Ну мені так і юкал, дівчатки, ви знаєте що?
Ой.
І юкало, на, і юкало вкусне, і вкусно, і то, і то, да?
Я так. А.
Дуже смачно.
М?
А ваше життя не таке вкусне, да?
Сережка,
А де у вас мусорка?
мусорка, ззаді тебе.
Вот.
А ну, Сережка, наш юкало, давай.
Добре.
Хлібчика дати?
Ні.
Світа, тут ще один
Правильно, хлібчик.
Лучше вже давайте пива.
ротик.
Альбіночка, иди сюди. Іди, милашка, иди. Хорошо, буду, Сережка, тебе чекають. Ну, та що тут дегустація?
Можно маленький кусочек?
<coughs> Альбіна, воно таке вкусне, бери.
Альбіночка, воно коштує 1500 гривень за кілограм.
Ти що?
098 493 07 76. 1500 гривень за кілограм.
Так. А, ти на віса зразу. Забери руки.
Давай, зайчик, 30 грам.
Умножь.
Да, милая моя, ну ти не обижайся, ну, будь
45 гривен.
Пожалуйста.
ласка, ну, можна, да, з'їж, зайчик, мій бери поїж.
Можно карту?
Я вже поїв.
А ну, байдуженько. Аліжунька зараз наріже хлібчик, зараз будемо дегустувати. Я
Боже, воно.
Диви, ось моя Аліжунька, ти бачиш? Аліжуня, іди сюди, іди. Так, зараз ми будемо, ми у нас сразу такой дегустація.
Хитрик?
Алішка, іди сюди. А ну, бери хлібчик. Леся, Леся, бери. От бери, бери ось вже. Аліжунька, дивись, а ну. Давай, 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 зараз будемо. Сережка каже, мене чекає. Щас, зайчик, щас. А я знаєте, що люблю?
А ты им спой, а ты читай, я приду.
Ти чуєш? А ти знаєш, що я, от чесно, що я люблю, дівчатка? А я люблю оцю шкурку.
Очень вкусно.
Ну дуже, да?
Очень. Рекомендую.
А всі мовчать.
Всі жують.
Така смачна.
Сережка, ти вже не спішиш, да?
Ну, нема слов.
Тебе вже не ждуть.
Ні.
Все.
Я дуже спішу.
Сережка каже, мене чекають.
Дуже.
Вона дуже... Їж, що не їсиш.
Альбінка, можна я з'їм вместо тебе?
Очень вкусно. Очень. Очень вкусно.
<laughs>
Очень.
Дівчатка, ну правда, от сказати, що в ньому є чи соль, чи вона малосольна у нас є. Дівчатка, мої замовлення ми робимо на Viber 098 493 0776. Вона дуже дійсна, вона дуже смачна. Дивіться, такими кусочечками ми порізали і вам відправили.
Дуже, дуже.
Такий кусочок має десь 400-450 грам. Є філе юколи, є філе ківчі. Воно дуже смачненьке, от воно в розрізі. І я вам хочу сказати, що диви, не то, що там не треба його не нарізати, кубиками подрізала і все. Альбіночка, дивилась, як твоє салко беру, ось, оба, ода.
Скільки кілограм?
1500 гривень за кілограм. Дивіться, любий кусочок, я візьму, дівчатки, подивіться. Воно дуже смачне, воно йде мало-мало солі.
Воно просто.
Це іменно запах, да? Ну, ні, ну правда, воно не то, що тобі зробити, з чим бутерброд?
Ні, що, дякую.
Чого, давай.
Дайте мені ще щось, і я йду.
Я зараз дам. Ти, Сереж, а ну дай, бери хлібчик, давай ще оце пробуй. Та давай, не, ні, давай.
Дякую. Не треба.
Зараз підеш, подожди.
Тут зараз.
Ну приб'ють один раз, то поїсиш. Давай, бери хлібчик, диви. Чуєш, каже, приб'ють, ну не спіши.
Зато ситий будеш.
Не спіши, давай. Поїж, поїж, зараз підеш, Сережка.
Заходи.
Альбінка, заходь.
Просто.
Так, дівчатка, отаку, бачиш, ми перерізаємо. Давай цього хвостика я відріжу, ми його На, Леся, хвоста. Диви.
Давай, він обично соленіший, він вкусний.
Давай, самый, самый вкусный, девочки, хвостик самый вкусный. Вот такими ось кусочками ми зараз понарізаємо. Красивий вид ми зробимо, ви не переживайте. Це все зараз, дивіться, ось повідрізається. Знаєте, що я так відрізаю? Я дуже люблю оцю шкуру. А, Ліжунька, що ти? Що? Іди сюди зараз. Давай, Ліжунечка, давай. Іди сюди. Альбінка, заходь.
Мне хватит уже.
За твоє здоров'я каву поп'ємо.
Альбинка уже переела.
Іди сюди. А Ліжунька, бери хлібчик. Пожалуйста. А я, знаєш, що, Альбіночка, люблю оцю шкурку? Отак люблю, да, я так люблю. А ну?
Все жуют.
А ви вже не спішите?
Не.
Дуже спішу, чесно. Дайте мені що-небудь.
У вас в руках все є.
А я знаю, що вам треба. 10 баночок щучки і кілограмів красної.
Я пошла.
Я угадала? І ту, і ту. 10 кілограм треба тобі красний і 10 баночок щучки.
Да.
Угадала? Давай, наша.
Так а ти мой брат женился.
От а що мені робити? Сьогодні ваш брат женився, що він нам носить? Так.
Ой, мой хороший.
А ти чекай, чекай, я прийду.
Добрий ранок.
Тарарара.
Що це має бути?
Добрий день. Добрий день. Бабушка Галя, дивіться, філе кірочок, філе юколи. А ну давайте, дегустація.
Та я так я кожен день тебе їм це.
Ні, це ви не їли, це перший раз получили. Давайте.
Це великі бутерброди. Я такий кусочок візьму, а то лишу.
Нормально, беріть. А ви хлібчик не желательно, да? Ну, понятное дело.
Пісня.
Давайте юколу.
Юкало-мукало. О! О!
А ну скажіть, бабушка Галя.
Тепер кажу, оце перва, вона така ніжна. Кому не можна солене, то для цих людей. А це така чуть-чуть солоненька, ну таке все добре, що якби ще фляжка була горілки.
Бабушка Галя, ви так не говорите, бо всі все.
Ну дуже добре, чесно, хто купить, не прогадає нічого.
Не прогадає. Бабушка Галя, це вам так зараз. Ні, ну що, кому це я зробила? Давайте.
А ось до хлопців.
Нічого, хлопчик, зараз ми поїмо, не переживайте. У нас, дивіться, ще є 15 пластов, не переживайте, у нас є.
Дякую всім.
Бабушка Галя, ну юкало теж, да, вкусненьке оце?
А це називається, а чому вона називається юка?
Дивіться, це юкало, це юкало. Ну, зачем ви зараз на камеру це питаєте, бо я відповідь вам не дам. Я не дам відповідь, чого воно юкало.
Бо вона вкусна, то вона юкало. І тако, опа, і юркнула в желудок.
Бабушка Галя, вкусненько?
Дуже добре, дуже дякую вам.
І вам, бабушка Галечка, на здоров'ячко, приходьте, ви, якщо що, заходьте. А Ліжуня зви Алінку. Та, ви думали, дівчатка, ні, ну це юкало, вона дійсно смачна, вона і то, і то. На здоров'я. І тако кубиками відрізали його. А Ліжуня, де Аліночка? Леся, давай, я їй хлібом, мені хліб не треба.
Я так наїлася, воно таке вкусне, ну.
Дуже вкусно, я хочу шкурочку, я так шкурки люблю їсти. Де? А, я тетя Валечка, зараз. Я на хлібчик, а тетя Валя, воно просто, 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 просто. Так, давайте я розумію, що це, як ви кажете, не ікра, а ну дивіться, моя рідна. Тетя Валя, вона, Аліжунька, давай хлібчик. Давай, я тако прямо дивимо, беремо. Хлібчик. А ну, Жунька, давай. Давай, це філе юколи, філе кіруча, давай. Філе юколи, філе кіруча. А я знаєте, що люблю всегда на столі? Оці кришечки, вони самі вкусні такі, да? Дівчатка вам дуже. Ага.
Мягенько така. Да,
Копчений, копчений, да? Пластого купили, продегустировали, байдуже, да?
Я хлеб не ем?
Ні-ні.
Чем? Да.
І я без хліба їм.
Дуже вкусно. Девочки.
Дивіться, я хочу показати, дивіться, от, дівчатки, смачне той філе, дивіться. Так, філе юколи, філе кіруча, 1500 гривень за кілограм. 098 493 07 76. Дівчатка, ви не, ну, не пошкодуйте, ні, ви просто вкусно, да? Дівчатка, це дійсно смачне. І плюс у нас є селедочка, у нас є мідії, дівчатка. Потім є селедочка копчена, така 200 гривень штучки, вона дуже смачна. Потім є ікра мойви, ми отримали 180 баночки, тетя Валя. А є ось кілечка зараз за тим чорним хлібчиком. Я ви знаєте що? Давай, Леся, я її вже. Але, Жунька, є там хлібчик? Я наскільки люблю кільку, що мені, правда, мені нічого не треба. Ось о. Сніданок. Давай, дивіться, га? Леся, диви, яка кілька. Ложечки у нас теж модні є. Диви. Дівчатки, дивіться, яка ця кілечка, вона прям отак кусками йде, стой. Диви, яка вона йде. Дівчатка, вона не рвана, нічого.
Оце юкала мені буде снитися, юкала, таке це добре.
Добре?
Дуже добре.
Дуже добре, каже, буде мені снитися. А ну.
Валя, жуй хорошо.
Я доїдаю кілечку. Я думаю, кілька вам не буде після юколи інтересно. Де? Це бабушка Галя. О! Це ж було вже наряд.
Дівчата, сьогодні 29 років, як мій син женився. День свадьбы ему было 50, сегодня ему 50 лет, а было 21. Короче, 50 лет ему сегодня. За его здоровье, Александра, чтобы он был у меня здоровенький, и чтобы им Бог давал счастья с женой, благополучие и долгих лет жизни.
Спасибо. Бабушка Галя, спасибо вам велике.
Да, сегодня Санечки мои.
Спасибо, моя. Давайте, наша Санечка, спасибо вам, пожалуйста.
И у мене правнук Тимурчик, он его радует. И я така рада на білому світі. Все, доброго дня.
Спасибо, бабушка Галя, вам. Пожалуйста. Закусили, випили і пішли. Що не кажіть, а кілька сама вкусна. Наїлися, напилися, молоду бачили.
Да. Считаться надо.
Та тебе що так дуже вкусно, правда?
Добрий ранок.
Именно копчена, да, типу, да? Чого лише, особливо юкола, вона більш ніжна.
Я лучше скажу, что она копченая.
Боже, я наїлася, вже нічого не хочу, я вже наче лягла, да?
500.
Так що, дівчатка, пишіть, дзвоніть, ці вкусняшки ви теж всі получите. I love you. Виключай вже, Леся. Вже виключай, вже поїли.
Уже поели, уже пожевали.
Вже поїли. Зараз тільки посчитай, щоб розчиталися люди.
500?
Да, считайся.
Да.
Раз, два, три. Раз, два, три.
На здоров'я.
Аліночка, диви, як ми тебе, бери хлібчик. Бери хлібчик. Бери хлібчик, дивись, Леся, ти береш? Тетя Валя, иди сюди.
У мене.
Бери, бери, бери. Диви, давай я тобі так положу. Стой, Аліночка, Аліночка. Диви, і так тобі. Стой, і юколу. Аліжуня, давай бери хлібчик, давай. Давай ще їж. Давай, давай. Леся, ти, а я люблю цього.
Ліно, щоб передавався запах. Це.
А я?
Ну, дивись, навіть сліди від копчення, да.
Копчення. Угу.
Боже, какая она.
Я хочу так тоже. Олежка, давай.
Я сейчас потеряю сознание.
Я шкурку люблю.
Боже,
Сейчас тебе Валя скажет, все хорошо, икра лучше. Сейчас тебе Валя скажет, все хорошо, а икра лучше. Слухай. Тетя Валечка, чуєте? Тако на хлібчик, ой. Тетя Валя, як насчет кілечки, ні? Ні. <laughs> Якось не то, да, тетя Валя?
А кілечку на хлібчик. А? А?
Рыбка лучше.
А?
класс.
А я хочу сказати, дивися, ось все. Аліночка, як насчет кілечки?
Как-то рыбка вкуснее.
Леся, дивись кільку. Вона аж сладка. Да, вкусно, Алінка?
Света, ну что можно сказать? Вообще, что у тебя невкусно? Ты самый вкусный товар. Вот все, что не возьми, все обалденно вкусно, только все по-своему.
І икра лучше, да, тетя Валя? А я кільку, я...
Икра вообще супер.